п'ятнадцятого серпня під стінами Ірпінського ем ве о ем ве ес відбулась акція протесту, на яку прийшли люди, що зневірились у роботі місцевої міліції. У кожного з присутніх була своя історія, але об'єднувало їх одне – про них забули. І правоохоронні органи, які мали б займатися вирішенням їх проблем, кожного разу шукають привід уникнути вирішення наболілих питань.
Люди до нас приходять з багатьма проблемами. У кого син сидить, когось міліціянт побив, когось пограбували, у когось там позичили кошти і не віддають. І люди приходять з різними проблемами, але одна проблема у них одна, яка їх об'єднує. Це ігнорування, ігнорування тих структур, які повинні вирішувати їхні питання.
Серед натовпу ми помітили жінку з ознаками побоїв на обличчі. У міліції, куди вона прийшла вдруге, їй не можуть надати кваліфікованої поради, куди вона має звернутись.
Участковый говорит, что он не открывать ни уголовного дела, ничего не буде. У мене сотрясение головного мозга, штраф это, э, він нічого не буде відкривати дело.
Зі своїм слідчим Анна зустрічалась ще у квітні на допиті, а останнім часом він взагалі перестав відповідати на її дзвінки, тому жінка вимушена була звертатись до Генеральної прокуратури, але все безрезультатно.
В місті Ірпіні на пішохідному переході мене збила машина.
Раз, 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 раз. Як пісня вам?
В результаті травм, вибуховий перелом хребта, переломи хребця та куприка, була прооперована, стала інвалідом.
Все по суті, нічого не треба придумувати, все вже написано, тільки треба виконувати. Я зараз хочу передати е, мікрофон, е, багато хто з нас стояв.
За рік не була проведена експертиза на дорозі, не були передані медичні довідки в Київську медсудекспертизу і, звісно, до суду.
Це людина, яка написала вірша. Коли вона була в палаці на Майдані, ми там давали юридичну допомогу, ми відкрили палатку і давали людям юридичну допомогу прямо в центрі Майдана.
Слідчий посилався на велетенський об'єм роботи, постійно обманював мене обіцянками, що невдовзі займеться моєю справою.
Це там, де, Валерій Юрійович, скажи, яка це точка.
Вже шість років Валентина оббиває пороги міліції по справі свого онука. Жінка стверджує, що ірпінські міліціонери побили її онука та його товаришів, після чого закрили справу. На всі питання Валентини відповідь одна – матеріали досудового слідства загублені.
І звернулася до вашої громадської організації, щоб мені допомогли розібратися з прокурорами, з суддями, з міліцією. І я хожу, добиваюсь.
Під час акції протесту ми помітили підозрілого чоловіка, який знімав процес прихованою камерою. Як виявилось пізніше, це був працівник міліції.
Представтесь, будь ласка, як ваше прізвище? Покажіть посвідчення своє.
Ну, я ваше не бачу.
Посвідчення покажіть.
Ваш я документ я не бачив.
Ви працівник міліції, згідно
Ну так.
Ну ось наше
статті,
Я, я,
посвідчення, дивіться, ми вас знімаємо.
згідно статті п'ять про закон України про міліцію, я вимагаю, щоб ви представили.
ну, ну добре.
Тут немає нічого такого.
Ось.
Пальченко, дайте я прочитаю ваші.
Ні, будь ласка, пред'явіть.
Пальченко Олександр Анатолійович, хто ви такий? Дільничний інспектор міліції Ірпінського ем ве, ем ве, міськвідділу.
Да. Да. Да.
Все зрозуміло. Все, я на вас напишу заяву в прокуратуру.
Щоб ви знали.
Знімальній групі вдалося наздогнати одного з працівників міліції, який пройшов повз невдоволеного натовпу. Ним виявився виконуючий обов'язки начальника Ірпінського міськвідділу.
Вы подаете сюда заявление или вы работаете здесь?
Нет, я работаю.
А кем работаете?
Э, э, Сейчас исполняю обязанности начальника Ирпенского городского отдела.
Угу.
Да.
Вы поддерживаете эту акцию? Вы считаете, что люди вышли
Э, Значит, э, все хорошо, братик, держитесь там с Богом, с Богом. Все, извините, пожалуйста.
Незважаючи на те, що виконуючий обов'язки начальника Ірпінської міліції спочатку намагався уникнути спілкування з місцевими жителями, йому все-таки довелось відповісти на питання громади, що зібралась під стінами Ірпінського відділку міліції.
Послухайте, у нас є люди, які до вас ходять шість років. Можете пояснити, чому вони шість років ходять?
Ось о, дивіться, як тікає начальник. Ага, і, і так.
Можете пояснити?
Так, бачите, як вони виконують свою
Да.
Куди ви тікаєте?
Всі конструктивні рішення, е, вони вирішуються е, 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 в такому, е, скажімо, тобто напрямку, якщо друг друга ми будемо слухати і, сли, е, і, і чути.
Женщина, которая живет в Ирпене, год назад ее сбила машина. Я хочу спросить, возможно ли такое? Год назад ее сбила машина. До сих пор не собраны документы, поврежден позвоночник.
Один раз вызывал следователь.
Не, э, до сих пор не собраны документы для суда. Возможно ли это?
Я бачив, як звертались до громадськості е, е, громадяни. Я сам підходив на протязі цих, е, цих е, трьох днів. Я зараз розберусь і вам зможу надати відповідь. А так, е, яким чином там
А до сьогоднішнього дня чим ви займалися? Поки нас тут не було, чим ви займалися на своєму робочому місці? Штани протирали, чи тараканів труїли, чи по кутках від АТО ховалися?
Зараз.
Чому не працювали?
Вы, вы примете девушку?
Да, Три, нет, три месяца назад мы с мужем написали заявление, а его в милиции нет, уже не зарегистрировали.
Яке рішення? Яке?
Якщо він нічого не зробить, то тоді будемо брати, не знаю, пайки, свято туду, да, ілюстрацію робити. Правильно?
Три ночі.
А й по цьому поводу, я думаю, що пора включити пісню «Палала шина». Що ви не знаєте, да?
Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла.
Горіла шина, палала там барикада стояла, там барикада стояла.
Громада дала ірпінській міліції п'ятнадцять днів на те, щоб навести лад у справах і розглянути всі заяви.
Громада, дивіться, давайте ми п'ятнадцять днів даємо РОВД. Ті порушення, які ми зараз викладаємо. Начальник РОВД в нас бере під підпис, він сам ставить підпис, що прийнято, дає нам на копії документи, що він прийняв. Він на камеру сказав, що всі порушення він готовий вирішувати свою команду, яка стоїть там. ВО, не ВО, нам не треба. Прийшла людина, каже, є ігрові апарати. Добре, ми тоді через п'ятнадцять днів, на чотирнадцятий день заходимо з камерою, дивимося, є ігровий апарат, він працює, приходимо сюди. Так чи ні?
Підсумком акції протесту стало те, що юристи об'єднання Богдана Хмельницького зібрали підписи жителів Ірпіня, а також склали колективне звернення, у якому підтвердили зазначений термін – п'ятнадцять днів, після якого вони вимагатимуть від працівників ірпінської міліції звіт про виконану роботу.
Да, дякую.
Мы хотим зарегистрировать коллективное обращение от граждан, которые недовольны бездействием работников милиции Ирпенского эр вэ дэ. Пожалуйста, примите.
Тож у ірпінських міліціонерів є два тижні для того, аби повернути довіру місцевих жителів.